З різних куточків нашої планети, зі всіх континентів, з більше ста п'ятдесяти держав, близько трьох мільйонів прочан турували нещодавно свій шлях до Європи на величне свято віри, духовності, щирості і добра. В польському місті Краків відбулися Світові дні молоді дві тисячі шістнадцять. Сьогодні з нами діляться своїми враженнями про яскраву подію сучасного християнського життя її учасники.
Основні враження, які в мене справила, на мене справила, власне, це слово Папи Франциска, власне, дуже його така простота. Хоч він є папа, хоч він є глава церкви, власне, він вміє дуже просто говорити і, власне, навіть говорив до молоді мовою молоді. Тобто він дуже гарно, наприклад, згадував про те, що Євангеліє в житті молоді має бути так, як джі пі ес-навігатор. Тобто він старався достукатися до молоді їхнім діалектом, скажімо так. Також мені дуже гарно сподобалося з того, що папа сказав, про те, що він дуже просив нас не шукати своє щастя у дивані. Дуже просто, але дуже так грамотно і дуже так щиро. Тому що щастя має бути полягати в тому, що ми маємо самі його творити. Не сидіти в дивані і думати, слава Богу, що в мене тут в хаті нічого біди немає, але розуміти, що ми покликані для того, щоб лишити слід на землі. От для цього нас кличе Господь. Тобто, власне, така його простота, щирість і такий, скажімо, заставляння молодь до руху, от на мене це справило таке найбільше враження в його проповіді.
Я потрапила на цю зустріч незаплановано. Якось я носила цю думку, що хотілося би поїхати, але не було такого, що я там готувалася півроку, рік до цієї зустрічі. І коли я була на цьому полі милосердя, я зрозуміла, що мене не просто Бог покликав туди. І я відчула це милосердя. І це якісь такі відчуття, які важко передати через слова, через екран чи телевізора, чи комп'ютера. Ти маєш нести це. І те, як сказав, ну, сам папа, що ви тут не просто так, і ви маєте цю любов нести в світ. І насамперед ви маєте нести в сім'ї, в родини, там, де ви є, в оточення. І показувати своїм прикладом, що ви не просто християнин, і не битися в груди, і казати, що ми ходимо до церкви, а показувати своїм прикладом, як ти живеш, щоб люди власне наслідували тебе і розуміли, що християнство це не потрібно боятися, і не потрібно боятися відкрити своє серце.
Для мене це перша поїздка на саме Світовий день молоді, який взагалі коли-небудь відбувалися. Попередній день молоді був у дві тисячі тринадцятому році, і якось так сталося, що саме в шістнадцятому ми вирішили з друзями, з подругами поїхати, і зараз жодним чином про це не шкодуємо.
Е, Було два варіанти їхати на Світовий день молоді, тобто ти міг їхати волонтером, працювати десь в польській парафії, на... бути закріпленим за цією парафією і потім допомагати в організації цього Світового дня молоді. Але так сталося, що в нас були певні такі об'єктивні обставини, і ми поїхали тільки на суботу-неділю, це якраз були промова папи, нічні чування, і в неділю тільки меса з папою. І в неділю ми вже роз'їхались. То це були такі насичені два дні, коли ми просто відчули це все, таку атмосферу духовну, але духовну не нав'язливу, а духовну, яка є близькою тобі, яка тебе збагачує, ти забуваєш про цю всю якусь буденну, про свої буденні проблеми і своє буденне життя. В суботу приїхали в Краків, в Кракові дуже приємно, дуже багато було українців в вишиванках. Ми мали месу з, мали таку службу Божу з, з нашими представниками нашої, нашого духовенства з України. Вони провели цю службу, підготували нас до того, що ми будемо йти зараз на поле милосердя. Йти на поле милосердя було, було втомлююче, але дуже захопливо. Тому що ти йдеш не один, з тобою йде ще два мільйони людей, які спілкуються різними мовами, і ти думаєш, ой, а хто я тут є, і з ким я можу тут поговорити, вже починаєш сам знайомитися з людьми, люди з Бразилії, з Іспанії, з Англії, Америки, тобто це були різні, різного віку. Звичайно, в більшості це була молодь, але були і старші люди, там до сорока, до п'ятдесяти років навіть були люди різної тілобудови, від товстого до худого, всі йшли, бо всі хотіли побачити папу.
Тут панувала атмосфера доброзичливості і віри, милосердя і щирості, істинного пізнання християнської науки – любити ближнього. Кожне слово папи Франциска молоді люди сприймали назавжди.
Показати, який Бог милосердний до кожного з нас. І він може прийти до тебе не обов'язково там на цьому полі, він може прийти будь-куди до тебе. І він нас всіх кличе по імені. І, власне, та, там було багатько людей. І папа говорив фантастичні слова, але коли ти стоїш на тому полі, в тебе якесь таке враження, що він іменно до тебе звертається. Іменно, типу, не було такого, що ти стоїш і в тебе таке враження, що ти там ніхто, і звати тебе ніяк. Якесь таке враження, що він звертається іменно по імені, ну, власне, до тебе. І ті слова так дуже ну, закарбувалися, запам'яталися. І коли ти приїхала, ну, коли я приїхала додому, власне, якесь таке було враження, що ніби це все сон. І це коли ти приїжджаєш додому і ти перечитуєш ці всі статті, тому що ти не встиг це все впитати, і воно ще тримає тебе.
Тепер я розумію, чому це раз в три роки, тому що я ну, впевнена, що ці всі слова тримає якраз молодь роками, це не там день-два.
Папа Франциск навчає молодь не боятися йти вперед, бути відважними в змінах, пам'ятаючи про своє коріння, своїх родичів, свою історію. Дві його важливі настанови – берегти пам'ять і мати відвагу в починаннях.
Бути відважним для мене особисто означає зараз в сучасному світі не боятися бути християнином. Так? Тобто ми десь звикли, що ми як християни, люди, які вважають себе християнами, розуміємо, що десь наше покликання, напевно, що толерувати всіх інших, сприймати всіх інших, та? Але в той спосіб дуже часто ми втрачаємо себе як християн. Та? Тобто десь е, бути мужнім, ті слова десь для мене означають не боятися свою християнськість показувати в своєму особистому житті. Тобто, якщо я християн, якщо я християнин, якщо я живу цими принципами, не треба їх ховати десь глибоко в кишеню. Не треба це використовувати лише як маску, яку я вдіваю лише в неділю, коли йду на службу Божу. Та? Це має бути моя позиція, коли я є в церкві, коли я є з друзями, коли я відпочиваю чи працюю. Оце має бути моя життєва позиція. Оце, власне, для цього потрібно багато мужності. Та? Жити такою правдою, жити такою твердою вірою, жити цими моральними принципами – це не є просто в сучасному світі. Але показати мужність нам зараз дуже потрібно. Щоб ми побачили, що християнство – це є релігія насправді дуже сильна. Тому що набагато легше помститися, набагато легше тримати в серці образу, набагато важче пробачити, набагато важче відкрити своє серце на когось іншого, набагато важче допомогти комусь, хто цього потребує. І, власне, для цього треба багато мужності. От, власне, про це десь говорив папа. Для мене це десь такий найосновніший напрям руху, який маємо йти.
Поле милосердя під Краковом, де відбувалися молодіжні зустрічі з папою Франциском, для багатьох змінило погляди на життя і своє єство. Ісус Христос є завжди найбільшим вашим вболівальником, каже молодим людям понтифік. Він завжди подає вам руку допомоги у важку хвилину. Основне – це знати і вірити в добро та Боже милосердя.
З нашої єпархії, тобто, зокрема, наприклад, від Української греко-католицької церкви, Івано-Франківської архієпархії, тобто ми десь можемо говорити, що брало участь приблизно триста-чотириста чоловік, але так само від нашої десь єпархії як території багато їхало також римо-католицької молоді, про яку десь ми до кінця не знаємо. Та? Так само, зокрема, від нашої єпархії були різні групи організовані. Тобто була група організована, власне, молодіжною комісією, там, де ми працюємо, була інша група, яка організовувалася, наприклад, згромадженням воплоченого слова, була група організовувалася згромадженням отців редемптористів, тобто були такі більш такі деколи парафіяльні групки чи примонастирські групки молоді, які також їхали. Тобто десь загальну кількість ми десь говоримо про те, що десь приблизно триста-чотириста людей суто від нашої архієпархії взяла участь, суто греко-католиків. Та? Але від Нашої області, напевно, це набагато більша кількість людей.
Те, що мені сподобалось, це те, що, напевно, організація і влада самого міста Кракова чи Польщі посприяла нам в тому, що навіть під час того, коли ти йшов цих десять кілометрів до поля від Кракова, стояли пункти з водою, де люди роздавали воду, де польські військові роздавали воду таким парафіянам, які йшли на це поле. До поля ми дійшли і зразу почули про те, що сектор, в який мали йти ми, вже зайнятий, і ми почали шукати того місця, куди будемо йти ми зі своєю групкою. Побачили, як їхав папа своїм кортежем, тобто це все було таке, всі вперше це бачили, і всі так чекали цього, були захоплені цим. Прийшли на поле і почали шукати ту українську хвилю, тому що для перекладу української мови була окрема хвиля. Ми почали підключатися, слухати ті слова Папи Римського. Напевне, найбільше мені запам'яталось те, що папа говорив з нами як зі своїми друзями, не як наставник, а просто як з друзями. Він нас не виховував, він нам радив. І він, е, такі були в нього слова про те, що ми є дуже лінивими. Ми є молодь, яка має активно розвиватися в своєму житті, а насправді ми приходимо додому, складаємо руки на животі і сидимо перед телевізором і нічого не, нічого не хочемо робити. Ми маємо кожного дня якось розвивати себе і самовдосконалюватись не тільки в плані віри, але в плані того розвитку, напевно, життєвого, всестороннього. І папа на цьому наголошував. Він говорив, що молодь має не тільки допомагати, безперечно, потрібно допомагати іншим людям, ходити до церкви кожного, там, кожної вільної хвилини чи присвячувати себе Богу, але ти маєш е, розуміти, що е, зараз ти є тим зерном, яке може допомогти полю віри зараз розростись. І він сказав, що саме ми маємо стати, молоді люди, тим, напевне, стержнем, який буде розбудовувати нашу віру далі, незалежно від того, в якій ти конфесії, незалежно від того, де ти живеш, ти маєш все-таки вкладатися в свою часточку в щось таке спільне.
Майбутнє будувати молодим. Єднання під час світових днів молоді стане ще одним містком для збереження миру і безпеки. Потрібно руйнувати мури, які розділяють, а будувати мости, які з'єднують, звертається з настановами до молоді Папа Франциск.
Я там був, я там це відчув, це щось таке, що ну, не можна так передати просто словами, і напевно, що навіть телевізор це до кінця не перекаже. Та? Власне, десь цю суть, скажімо, в своїй основі зловив святий папа тепер Іван Павло Другий, який заснував ці дні молоді, та? Який сказав, що давайте будемо робити зустрічі молоді, щоб молодь молилася разом з верховенством церкви, з папою, з кардиналами. Та? Саме цікаво, що якщо подивитися в історію, Його цей заклик сприйнявся дуже песимістично. З нього сміялись. Ну, яка молодь, яка молитва, ну, про що ти говориш? Та? Але коли, починаючи від перших зустрічей, на, почали приїжджати півмільйона, потім мільйон, потім півтора, два, дійшло до чотирьох мільйонів людей, вони зрозуміли, що папа відчув оце бажання молоді об'єднуватися, бажання молоді, щоб нас не ділили ні кордони, ні різні якісь інші ситуації, інші сфери впливу, та? Але що ми хочемо разом об'єднатися в спільній молитві, молитві з главою церкви, в молитві один між одним, молитві за мир, за спокій, за дружбу, за любов, яку ми хочемо творити як новий світ, якого ми прагнемо також здобути, який ми прагнемо будувати. Тобто, власне, десь це, це є та особливість молоді, яка притягує, та? Відчути себе, що ти як християнин не є один. Що насправді таких християн, молодих, активних, їх є мільйони по цілому світі. І вони хочуть діяти, вони хочуть робити. Тобто, що ти знову ж таки не мав би ховати своїм християнством, але маєш не боятися бути християнином, не маєш заохочувати інших молодих своїх друзів, знайомих також ставати християнином, бо таких, як ти, є мільйони.
Ці дні молоді – це кислород для душі. І не потрібно робити макіяж душі, не потрібно боятися бути тим, якими ви є. І, власне, не потрібно йти е, за світськими ритуалами. Не потрібно підтримувати деякі світські ритуали, і треба вміти казати «ні». Ми йшли до цієї е, прощі, та як пішком, типу десять кілометрів до цього поля, і ти по дорозі зустрічаєшся з різними націями. І це настільки було вражаюче, тому що е, якось думалося, що це суто Європи, там кусочок Європи було. Ну, насправді, коли ти йдеш і ти бачиш з Азії людей, з Еквадору, і ти їх питаєш, скільки вони, ну, долали цей шлях, кілометри, години, як вони там, хто їхав, хто плив, можна сказати. І це фантастично, це так настільки об'єднує молодих людей. І не було е, якоїсь ненависті, не було ніякоїсь такої, типу, зверхності. Е, це було все дуже щиро, це було е, з любові, це була радість.
Не страшно впасти, набагато страшніше залишитися в упадку. В будь-яких ситуаціях надійтеся на милосердя Ісуса Христа, подайте Йому руку і вставайте та йдіть. Не сидіть на диванах, йдіть по життю сміливо і з добром, закликає молодь Папа Франциск.
Це суть християнства, про яке ми дуже часто забуваємо. Та? Тобто суть маємо пам'ятати собі в духовному житті, що не є страшно, коли ти падаєш в гріх. Падати в гріхи – це є людське. Є страшно, коли, коли ти там лежиш і не хочеш нічого міняти. А коли ти, впавши, живеш Божим милосердям, розумієш, що Бог тебе любить, Він прагне тебе піднімати і любить тебе навіть коли ти лежиш в тому бруді, та? І прагне тебе підняти, це дає тобі наснагу насправді підніматися. І власне суть Божого милосердя, Божої любові, що Бог нас любить завжди.
І, власне, про це папа багато говорив. Та? Не тільки коли ви хороші, гарні, коли ви робите помилки, Бог все одно вас любить. І навіть за ті ваші помилки він вже помер на хресті. Тому вставайте, піднімайтеся, щоб, власне, та жертва, яку Господь приніс на хресті, була перемогою в цьому світі. Та? І, власне, завдяки цьому десь папа старався надихнути молодь, не боятися помилок, не розчаровуватись, коли щось не вдалося, та? Але підніматися і рухатися. Тому що не помиляється, як ми кажемо, тільки той, хто не робить нічого. В духовному житті так само. Але якщо ти щось стараєшся, звичайно, що можуть бути падіння, упадки, але підніматися – оце є суть християнина. Десь є такий гарний вислів, що свята – це не та людина, яка не грішить, а та, яка постійно кається. Тобто та постійно, яка піднімається. І, власне, про це папа кликав до молоді. Будьте святими, вставайте, піднімайтеся і рухайтеся вперед. Ця християнська любов буде перемагати. Тому, власне, вона так притягує молодь, щоб відчути себе частинкою такого величезного ланцюга віруючих молодих людей.
Світові дні молоді завершилися. Всі стали однією здруженою родиною там. Всім було легко, гарно, велично, щиро, просто і дуже добре. джі пі есом була Євангеліє і стане для учасників дороговказом на все життя. Через три роки світові дні християнської молоді відбудуться в Панамі. Хай Бог благословить ваші мрії. Такими словами завершує свій візит до молоді Папа Франциск. Бути сильними, відважними і вірити в добро обіцяли собі і світові учасники величного свята віри і духовності.